Держава продовжує підтримувати громади. На запит Калуської лікарні із державного бюджету виділили та передали медтехніку на суму у понад два мільйони гривень. Що саме просили медики, Кирил Верязкін розкаже.
Щороку в Калуській центральній районній лікарні проводять близько чотирьох з половиною тисяч хірургічних втручань. Тому сучасне обладнання тут неабияк на часі. Запит на нього лікарі подали ще у минулому році. І ось в жовтні медичний заклад отримав два сучасних наркозно-дихальних апарати.
Чим вони відрізняються від звичайних Ш В Л? Звісно, тим, що вони значно якісно можуть надати і провести стан наркозу. Це є суміш газів, яка доставляється до легенів у вигляді кисню, і суміш ліків. Для пацієнта це є значно легше перенести такий вид анестезії. Для лікаря-анестезіолога, який надає цю допомогу, це є контрольований процес, ну, практично в автоматичному режимі.
Раніше у Калуській Ц Р Л був лише один наркозно-дихальний апарат, і то старого взірця. Відтак пристроїв критично бракувало.
На сьогоднішній день це для такої лікарні, як ми, не дуже багато, але її достатньо, щоб ми могли вчасно і якісно надати оперативне лікування, провести анестезію. Вони завжди будуть актуальні, завжди є потреба, тому що час ковіду багато виснажив наше обладнання, вони працювали вже на межі своєї можливості.
Закладів, які потребують нового медичного обладнання, у Калуській громаді нині чимало. Відтак місцеві посадовці сподіваються на підтримку з області.
Обладнання потрібне нове, обладнання потрібно, наприклад, яке вже, ну, у нас є дві лікарні, так, яке потребує оновлення. Так? Ті ж самі, наприклад, оновлення програми по К Т, купівля нового мамографа взагалі, тобто так само оновлення М Р Т, тобто, ну, обладнання достатньо, обладнання достатньо дороговартісті. Відповідно, тут ми лише сподіваємося на державну підтримку, бо, на жаль, в місцевому кошті закупляти таке дороговартісне обладнання, ну, точно немає.
Ми не тільки з обласного бюджету, але на рівні держави, з державного бюджету за допомогою міжнародних донорів підсилюємо всі медичні заклади, чим можемо, щоб наші лікарі мали можливість в нормальних умовах працювати.
Техніку для Калуської центральної районної лікарні закупило Міністерство охорони здоров'я України за кошти Світового банку. Вартість одного такого наркозно-дихального апарата складає близько мільйона гривень.